Good evening, ladies and gentlemen. Let's start our post-match press conference with the head coach of Football Club Dynamo Kyiv, Олександр Шовковський. Let's start from questions, please. Your questions.
Пане Олександр, що, на вашу думку, вирішило результат сьогоднішнього матчу? Можливо, помилки центральних захисників?
Добрий вечір. Безумовно, дуже прикро програвати матчі, тим більше на старті, да й взагалі, і з таким рахунком нуль три, але в таких матчах на такому рівні помилки якраз не прощають суперники. Ми подарували два м'ячі через центральну зону, безумовно, подивимося, ще розберемо, але давати таку фору і це, це забагато.
Першого тайму кількість атак суперника була рівно десять, кількість атак «Динамо» було тридцять один, і от з тих десяти атак Лаціо провів три м'ячі, і, власне, чотири удари було. А чому не вистачало саме ефективності десь попереду?
Ми виходили на цю гру і прагнули саме грати в футбол. Можна було так само, можна було закритися, можна було чекати. Але я хочу дати своїм гравцям можливість саме грати в футбол, створювати комбінації, завершувати. У нас були можливості, але ми пропустили завдяки помилкам в центрі захисту. І щось додати, сказати з цього приводу мені складно. Це, мабуть, говорить про клас Лаціо, коли є такі можливості, вони використовують.
І от «Динамо» пропустило так перші п'ять хвилин, і наклалося так, що потім травма Себальоса, власне, на початку матчу. Ці ніби деталі, але насправді наскільки вони вплинули от потім вже на другий тайм і все, що відбувалося пізніше.
Я не можу сказати, що травма Себальоса якось особливо вплинула, але можу знов-таки сказати, що ми допустилися значних помилок, і саме ці помилки в обороні, в діях, я не бу-, не хочу зараз зосереджуватись без перес по, по, по гравцям, але на мою, на мою думку, ми не маємо права допускати такі помилки і дозволяти так просто проходити через центр нашої оборони і давати можливість забивати такі м'ячі.
So that's the main thing.
Thank you, dear journalist. Good luck.
Гарного, тихого, спокійного вечора і ночі. Слава Україні!
So we wish you a pleasant, peaceful evening.